Котики, вітаю вас на моєму каналі, і цього тижня в нас буде DIY та booktalk в одному. І сьогодні ми з вами розмалюємо зріз до даної книги, і також ми трохи поговоримо про книгу «Відьми з Варде» від норвезької письменниці Аня Берґман. Тож беремо чайчик і йдемо спочатку до обговорення. «Відьми з Варде» – це не містичний роман, це більше я б назвала його історичним. Але воно розказує Норвегію 1662 рік. Що ж це нам підказує? Звичайно, це рік інквізиції. І в Норвегії в цих роках було вбито дуже багато жінок, спалено на кострі. Тут є така невеличка в кінці ремарка саме про історичні моменти, які використані в даній книзі. Ух, про що ж сама книга? Книга відповідає від двох героїнь. Одна це Анна, вона такого хорошого статусу, вона з багатої родини лікарів, але і вона, як в принципі, це не спойлер, вона є коханкою короля. Тому вона є коханкою короля, але вона не по зрозумілим поки що нам причинам попадає в немилість і її відправляють на острів Варда. Оказується, це такий острів, в'язниця, де дуже погано всі живуть, вона на дуже сильно-сильно на півночі, там постійно холодно, там ніфіга немає. Ну, просто жахлива місцевість, і вона така як пустельна. І, звичайно, з другої сторони розказують про дуже важке ім'я, ну, прям капець. Інгеборг, це донька Зігрі, ну, норвезька книга, так? І вона <coughs> також йде на цей острів, щоб врятувати свою матір, яку також, яку, в принципі, мають спалити на кострі через відьомство. Ну, так як це не зовсім магічна книга, вона більш історична, то дуже класно, ну, серйозно, дуже класно показано саму інквізицію, священників, релігію, людей і їхній прекрасний комфорт в тому, щоб Чмирити жінок. Реально, чмирити жінок, я інакше це не можу назвати. Тому що там багато є жінок, які попадають або вже були спалені за відьомство. Який це гріх? Вона сподобалася комусь, і, коротше, її звабив якийсь жонатий мужик. Якщо вона з ним була, значить його дружина здає її як відьму. Якщо вона відказується, то це означає, що мужик її здає як відьму. Тобто в жінок взагалі не було шансу виграти там взагалі нічого. Один такий манюсінький спойлер, але який просто ідеально описує всю цю неадекватність патріархату в цій книзі, це те, що жінкам не можна танцювати. Тому що танці – це диявол, і в них з'являється диявол, вони починають рухатись і ставати неадекватними. Ну, і не говорячи вже про те, що чоловікам треба віддавати свій обов'язок подружній, коли їм прям захочеться будь-де, будь-коли, бо він сказав, і ти скочила. Ну, і жінки більше бояться демонів, тобто релігія настільки насаджує страх відьом, демонів, диявола, що вони готові терпіти побої від чоловіків, зради, зґвалтування, все, що хочеш, тому що це все краще, ніж там в тебе диявол прийде. Якщо твій чоловік гвалтує, б'є, ну нічого, зато це не диявол. Ну це просто якийсь треш. Ну, це не зовсім спойлери, тому що книга іменно розказує всю історію. Звичайно, в ньому є хеппі-енд. І це теж не спойлер, тому що тут прям написаний хеппі-енд, вони не згорять. Так, вони не згорять. Тому тут, <laughs> що правда, то правда. Але книга дуже описує про те, що наскільки всі ще далекі, наскільки релігія вплинула на суспільство, наскільки їх показило, наскільки в жінок немає прав, наскільки чоловіки цим користуються і охуєнно живуть. Вот. Але також тут треба розказати про те, що дуже описана іменно бідність, дуже важке життя також жінок, якщо в них нема, наприклад, чоловіка. Тому що, ну, і, в принципі, важке життя на півночі, тому що Норвегія, вона ж північна країна, там не так розгуляєшся, там важка зима, вона дуже холодна, там, в принципі, важко жити, важче, ніж в помірному кліматі або там в більш теплих кліматах. Тому це теж тут досить круто описано.
І також описані навіть маленькі народи, які, оказується, живуть навіть в цій країні, яку я не хочу навіть вимовляти. Але, звичайно, вони вже там цей народ давно знищили, тому що в Норвегії маленькі народи, які тут описуються, вони дійсно захищаються, їх не дуже багато, але дуже багато Норвегія і Скандинавія робить для їхнього порятунку, як, в принципі, національності. Книга дуже класна, дуже-дуже бісять люди в ньому, <laughs> чесно. Хочеться от прям після цієї книги трошки чоловіків побити. Тому що, ну, тут я не пам'ятаю, скільки вона пише, жінок було спалено за відьомство. Я не знаю, чи вона тут прям розказує детально. Але, ага, тут було звинувачено, на цьому острові 91 людина була страчена з 135 осіб, які було звинувачено у відьомстві. От так от жили люди в середньовіччі. Прекрасно. Тебе в будь-який час могли стратити, бо просто ти ж комусь щось не підійшла. Але <clears throat> давайте вернемося до чогось позитивного, до наших DIY-чиків. Що я тут хочу сказати? Відьомство, я, в принципі, не вірю прям в якісь суперсили, але я вірю в тому, що є щось у відьомстві, тут дуже класно, кстати, описано, яке тебе робить вільною. І часто це називають відьомством, хоча це не є відьомство, це є свобода, яку від тебе хочуть забрати. І я вирішила також зробити зріз в такому стилі трошки відьомському. Мені він дуже подобається, тому що все-таки воно дуже часто від цього боялося більше через те, що це означало якусь свободу, свободу думки і відмінність саме від суспільства. Це була відмінність, ти була не така, як всі, а ти завжди маєш бути така, як всі. Тому, в принципі, для мене особисто такі відьомство, магічне щось, це про якесь самоусвідомлення, про відмінність від інших і свободу. І навіть якщо тебе пробують затиснути в суспільні межі. От так от. <laughs> Блін, така довга розмова вийшла. Але давайте все-таки ми перейдемо до розмальовування нашого зрізу разом з вами. Це буде дуже легко, дуже просто, тому давайте починати.
Маю таку книгу «Відьми з Варде» і хочу його трошки прикрасити, так як на мене воно виглядає доволі скучновато. На нього є така ще верхня частина, я її зняла. І ми будемо розфарбовувати. Ми вже з вами розфарбовували кремовими фарбами попередній раз.
І тепер хочу попробувати трошки інший варіант, він буде більш стриманий, але надіюсь, що вийде класно.
Того, щоб я добре зафіксувала сторінки, в мене є така пружина. Вона дуже важко відкривається, я дуже сильно надіюсь, що я зможу її відкрити настільки, щоб її захватити. Oh my goodness.
Треба ходити, для того, щоб розмальовувати книги, треба ходити в спортзал. Окей.
Для того, щоб трохи прикрасити цю книгу, я буду використовувати такі стемпи. Воно мені приїхало з Тему. І в мене є така штука для чорнила. Вона вже трошки висохла, але це добре, щоб не перебилася сильно фарба. І також я взяла кришечки, якими я буду давити, якщо все в мене вийде. Я не знайшла другу частину цього прижима, тому буду використовувати поки що один. Я її трошки так поставлю, щоб було простіше працювати. І зараз спробуємо це зробити. З одної сторони, як ви бачите, воно таке силіконове, але мені треба подивитися, які з них влізуть на нашу картину, тому що не всі влазять. І зараз ми будемо підбирати, що ж нам підійде. О, я бачу, що вже це підійде. Так, поставимо. О, красота, воно сюди буде підходити. Так, я бачу, сюди тільки поменше будуть підходити, бо все-таки недостатньо товста книжка. Я собі вибираю, розставляю їх. Вони трошки важко відклеюються, але це добре. Так, поставимо його. І, можливо, ми ще додамо череп. Угу, це буде по центру, навірно. Так, так. І ще треба нам щось два одинакове. Ключик. Думаю, ключик просто я в декілька разів повторю. Тепер зараз спробуємо все-таки зробити. Ми беремо наш стамп. І, як ви бачите, з однієї сторони воно рівне, з другої сторони воно таке, ну, в принципі, як і штампик, так? Тобто ми його дуже сильно придавлюємо, щоб тут було трошки фарби. Вона не дуже сильно, ви не переживайте, якщо тут мало чорнила, воно сильно не переб'ється, нічого не потече, воно буде навпаки таке, ніби трошки... Ну, зараз побачите сам, в принципі, результат. Я тепер дуже сильно, сильно... Ой, Боже, воно так не дуже добре стоїть, тому вона трошки поїхала, але воно передалося.
Кстати, на коричневих сторінках набагато <laughs> краще воно виглядає. Але ми ще потім будемо трошки розфарбовувати. Так, після цього ми беремо, давайте оцей. Прикольно, у нас вже основний принт, він готовий. Тепер ми будемо брати фарби. Єдине, що потрібно досильно тримати сторінки разом, для того, щоб його класно ще дофарбувати. Але розфарбовувати я ще буду таким золотистим. І все буде дуже легко і просто, тому що я просто добавлю декілька ліній, щоб воно було трошки більш прикольне. Використовую саму тоненьку кісточку, яка в мене є. Нічого такого складного. Цього разу це набагато, набагато простіший метод. Я навіть не буду ставити його в якісь бумажні рамки. Просто буду тепер додавати різні принти. Тепер даємо йому повністю висохнути, і після того можна буде його розкривати. Також можна розфарбувати цю частину. Я думаю над цим, ще поки що дам повністю цьому висохнути, і потім, не знаю, чи розфарбую його трошки таким золотистим. А цьому треба нам добре дати висохнути. Почекала, тут вже все дуже класно висохло. І тепер залишилось зробити ці частини. Знову ж я буду брати защепку, але перед тим, як зробити защепку, так як я буду тут розмальовувати вже саме фарбами більше, нам потрібно захистити обкладинку. Для цього ми просто візьмемо листочки і поставимо їх. Щоб захистити нашу книгу, ми ставимо папір А4, можна дуже так. Тут все дуже просто, як і прошлого разу показувала, ми просто його добре згинаємо і все склеїмо скотчем. Що ж, ми все заклеїли. Тепер ми знову беремо наші щипці. Спочатку я думала спочатку просто замалювати це все золотим. Але так подумала, подумала, і тут дуже багато от таких Ніби пламені, листочків, можливо, все-таки їх намалювати, але все-таки буду їх малювати золотим, щоб воно все в мене підходило. А зараз трошки віддалю камеру, щоб вам було краще видно. І не збивався сам курс. Так. В ідеалі треба спочатку це робити олівцем. Ви, кстати, можете будь-який принт, який ви хочете, спочатку просто намалювати олівцем, потім обвести фарбою. Але я буду ризикувати, тому що я лінива, і <laughs> просто буду малювати відразу. І хочу от так от почнемо. Ніби такі пламені. Ух, це буде такий довгий малюночок, ну нічого. Що ж, воно вже, думаю, підсохло. О, боги! Так, ми його розкриваємо. Ой, трошки обережніше. Тому що фарба, бачу, тут трошки заділася. Так, це є. І тепер саме буде важка частина. Це розбирати сторінки. Ми розбираємо його спочатку на частини. Обережно. Ага. І після того можна буде розтягувати сторінки. Ми завжди це робимо дуже обережно, так як тут, бачите, це ідеально дійсно принтами. Це ми зробити, блін, це просто офігенно, тому що фарбами воно дуже склеює сторінки і потрібен деякий час, щоб їх розібрати. Але коли ви цим справитесь, все буде знову прекрасно. Ну, як на мене, ця частина виглядає найкраще. Тут не знаю, чи я так і залишу, поки що буде так. І тут я просто додала такого золотого. Але, як на мене, от ця частина найкрутіша. Це я перший раз пробувала таким чином розмальовувати. І я думаю, що я продовжу, тому що це просто, ну, супер. Ну, виглядає прекрасно. Як на мене, найкрутіше, що я... Ну, в мене вийшло, правда, це всього друга книга, яку я пробувала розмальовувати. Але, як на мене, це виглядає дуже круто. Воно достатньо тоненько, тобто воно не мішає, нічого не склеїться, потім додаєте трошки деталі, і воно просто супер.
Всім дякую, звичайно, за перегляд. Це був дуже приємний booktalk. І, звичайно, пізніше я, кстати, викладу, як ми будемо обговорювати його в нашому книжковому клубі в Мукачеві. Тому до зустрічі!